Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – вплив людини на природу. На природу Землі відчутно впливає господарська діяльність людини, промисловість, сільське господарство, будівництво, транспорт та інші галузі. Народжена природою і наділена розумом, людина не тільки пристосувалася до навколишнього середовища, а й активно змінює його. Вже в давнину жителі великих держав докорінно змінили долини річок Нілу, Тигру, Євфрату, Інду. На думку вченого природознавця Володимира Вернадського, в останні століття людину можна порівняти з найбільшою геологічною силою, а її господарську діяльність з процесами потужнішими за природні. Вплив господарської діяльності часто негативний і позначається на всіх оболонках Землі – літосфері, гідросфері, атмосфері, біосфері. Забруднюються всі компоненти природи – повітря, вода, ґрунти. Винищуються рослини і тварини. Негативний вплив господарської діяльності помітний в усіх природних комплексах. Людина здавна вирубувала ліси, орала землі, прокладала канали. Були збудовані міста, прокладені шляхи. Нині заглибини і підземні порожнини в літосфері за розмірами перевершили природні. Тиск будівель на поверхню спричиняє на схилах зсуви та обвали. Природний рослинний покрив і тваринний світ значно винищені. Усе це шкодить і самій людині. Прикладів можна наводити чимало. Отже, господарська діяльність людини стала головною причиною змін усіх без винятку оболонок Землі, природних комплексів і природних компонентів. У природному комплексі всі компоненти перебувають не тільки у тісному взаємозв'язку, а й у рівновазі. Зміна одного з них обов'язково позначиться на інших і призведе до зміни всього комплексу. Уявіть, що на схилах гір вирубали ліс. Що відбудеться? Відлетять птахи, які гніздилися на деревах, підуть або загинуть лісові тварини. Атмосфера недоотримує кисню, як наслідок у ній збільшиться кількість вуглекислого газу. Поверхневі води стануть безперешкодно розмивати схили. Незакріплені корінням рослин породи можуть зрушити і призвести до зсувів. Так виникають екологічні проблеми. Це проблеми, пов'язані з порушенням зв'язків у географічній оболонці. Тривожні повідомлення останнього часу про висихання Амазонки і сповільнення Гольфстріму, танення снігової шапки на Кіліманджаро, катастрофічні повені на річках українських Карпат свідчать, що люди порушують зв'язки між природними компонентами, а це призводить до непоправної шкоди і загрозливих наслідків. Екологічні проблеми у наш час стосуються кожного, незалежно від кольору шкіри, мови чи місця проживання. Щоб уникнути екологічних проблем, природні комплекси потрібно вивчати. Перш як втручатися в них, необхідно подумати про наслідки. З кожним століттям, водночас зі збільшенням населення, посилюється і його вплив на природу. У наш час він набув таких величезних масштабів, що став відчутнішим не лише в окремих місцях, а й на всій планеті. Використовуючи природні багатства, людина створює нові речовини, не властиві географічній оболонці. Вона втручається в природні кругообіги. Наприклад, внаслідок зрошення земель, створення водосховищ, надмірного використання підземних вод змінюється кругообіг води. З'явилося поняття кругообіг сміття, а в океанах течії створюють острови зі сміття. Розв'язати проблеми забруднення довкілля можливо. Це багато в чому залежить від використання екологічно чистої енергії сонця, вітру, припливів і відпливів, тепла земних надр. Отже, географічна оболонка – це ще й сфера взаємодії природи і суспільства. У її межах господарська діяльність людини стала головним чинником розвитку. Тому суспільство в наш час відповідає за подальший розвиток своєї планети. Кожному землянинові варто пам'ятати, що географічна оболонка – це середовище нашого існування з повітрям, водою, лісами, морями, корисними копалинами, з її беззахисною перед хижацьким винищенням земною красою. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашої з вами сьогоднішньої теми «Вплив людини на природу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!